Поки центр міста схожий на мурашник, де всі кудись поспішають, на околицях спокій та свіже повітря.
Сьогодні ми завітали в Опришівську Слободу, щоб опитати місцевих, як їм живеться подалі від міської метушні.
Ну, мені поки подобається все. Ми живемо не так довго, 1,5 місяці, але подобається абсолютно все. Так як ми жили раніше на Каскаді, і я думала, як я маю тут жити, тут так тихо, тут нема магазинів, але насправді, коли в тебе є дитина, ти приходиш сюди, ти собі спокійно сідаєш на лавочку, і дитина собі їздить, а ти відпочиваєш.
Тут затишно, закрита територія, є охоронець, красиві будівлі. Красиво вечором дуже, коли світять фонарички, це от, дуже гарно.
Позитивні, що закрита територія.
Ну, гарно зроблено все для людей, для відпочинку, для дітей.
В цілому комфорт, в принципі, в цілому задоволені. Це дуже подобається, багато майданчиків є різних. Ну і в принципі з дітьми і дуже подобається гратися.
Я не знаю, бо я тут не живу.
Все влаштовує, мені подобається тут чистенько, дітки є, всі бігають, все нормально, магазин поруч. Ну, в принципі, все добре.
Гарно, я знаю, діткам подобається.
Тобі подобається тут жити?
Так.
А ви напишіть у коментарях, чи обрали б ви життя на околицях міста.